Солом'яний бичок. Жили собі дід та баба, і такі вони були бідні, нічого не мали. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От якось баба і напалася на діда. Зроби мені, діду, солом'яного бичка та осмоли його смолою, аби я його пасла та й мички пряла. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок? Зроби, я вже знаю навіщо. Нічого робити. Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. Рано вранці баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка.
Хто ти такий?
Питає: скажи мені. А бичок йому: я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: то дай мені смоли обідраний бік залатати. От ведмідь тоді хап бичка за бік і давай йому смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, де це бичок дівся? Мабуть, він додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Баба одразу гукнула діда, дід швиденько прибіг, віддер ведмедя та й кинув його у погріб. На другий день баба знову погнала бичка пасти, сіла під деревом прясти і невдовзі задрімала. А з лісу вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Я солом'яний бичок, смолою засмолений. То дай мені смоли залатати бік, а то кляті собаки обідрали. Заходився вовк віддирати смолу, дер-дер, та й зав'яз у ній зубами, так, що ні туди, ні сюди. Прокинулася баба, побачила, що вовк її бичка тягає, та знову погукала діда. Дід і вовчиська до погреба вкинув. Погнала баба й на третій день бичка пасти, сіла на траві та й заснула. Аж біжить лисичка.
Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені, голубчику, смоли прикласти до боку. Капосні собаки трохи шкури не зняли. Бери. Зав'язла лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку. А далі й зайчика-побігайчика отак упіймали. От як назбиралось їх багатенько, дід сів над лядою та й давай гострити ножа. Ось зараз зніму з вас шкури та пошию нам із бабою кожухи, шапки, рукавиці, каже. Як дізналися звірі, що дід хоче з них шкури познімати, то стали один поперед одним просити, щоб він їх пожалів, а вони, мовляв, за це добром віддячать. Дід подумав та всіх їх і відпустив. А на світанку чують старі, хтось у двері стукає. Вийшли на двір, а там ведмідь вулик меду приніс, вовк отару овець нагнав, лисичка нанесла домашньої птиці, а зайчик усіляких прикрас, каблучок, сережок, намиста доброго. Забагатіли дід з бабою. Усього в них тепер вдосталь. Попродали вони овець, купили волів, і почав дід тими волами ходити чумакувати. А бичок доти стояв на сонці, поки й не розтанув. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.